Це. Я також з будь-якої трибуни чи в засобах масової інформації завжди висловлювався, що то є злочинна бандитська влада. Але були такі люди, які їм прислуговували, які боялися. І в нас, на жаль, на Снятинщині, і, на жаль, серед депутатів районної ради, навіть серед партійців, керівників партій, які себе вважали чи вважають демократичними. Але те, що відбулося, змінило свідомість, змінило психологію дуже багатьох людей. І зараз практично ми всі єдині у нашому пориві захистити нашу державу. Хто ще декілька років міг собі подумати, що бандерівські гасла будуть звучати у всіх куточках України, від заходу до сходу, від півдня до півночі? Хто міг 10 років тому подумати, що «Слава Україні» буде звучати по найбільших столицях світу, в тому числі і в Москві на Красній площі? А це зараз є. І це свідчить тільки про те, що ми сформувалися як сильна українська нація. Ми єдиний український народ. І ми всі усвідомили, що тільки так, тільки спільними зусиллями, тільки разом, усвідомивши себе як єдине ціле, можна захистити свої інтереси і можна збудувати ту державу, про яку мріяли наші предки, які віддавали своє життя за українську незалежність. Я щиро вітаю вас з цією сьогоднішньою гарною подією. І ще раз хочу висловити свою шану, повагу вам. Одночасно хочу висловити повагу ще одній людині, яку я добре знаю, яку я вважаю своїм товаришем. Я, як керівник Снятинського штабу національного спротиву, зустрічався під час подій революційних з багатьма людьми. Ми з нашого штабу відправили десь близько 2000 снятинчан, які побували в Києві на Майдані. Це було більше 80 поїздок. І однією з найяскравіших особистостей під час тих подій був саме ваш земляк, це Микола Говдуник. Я щиро схиляю голову перед цим чоловіком, тому що, ну, він кілька десятків разів їздив до Києва цілком безкорисливо. І по приїзду до Києва, замість того, щоб відпочити, він йшов на барикади і там був також одним з найактивніших. Зараз тут є присутній ще один мій товариш Богдан Шкондеюк, який фактично тут у Заболотові був координатором по підготовці, по відправці людей, по відправці, по збору коштів, допомоги. І я би хотів запросити Богдана сюди до себе, бо я знаю, що він Має гарну пропозицію. Я знаю, що він хотів би вручити пам'ятний подарунок цій людині, яку я тільки що назвав, це Микола Говдуник. Прошу, де є пан Микола?
Коля, ходи сюди. Коля, я вам скажу, що це треба героїв, треба героїв пам'ятати і загиблих, і напевне треба і пам'ятати і живих героїв. У нас є такий Коля Говдуник, живий герой. І це йому Бог здоров'я дав, і все, і він так далі працював, як він робив на благо України. Коля, ми хочемо тебе від Заболотівського штабу привітати і пам'ятний подарунок тобі дати. Свій іменний годинник. Слава Україні!
Поки є такі герої, Україна буде і у нас буде майбутнє. Головне нам вірити у своє майбутнє і його творити. Слава Україні!
Гарно вам дякую. Слава Україні!
Небесна сотня, безневинна жертва, бандитам не сховатись за хрестом, отим хрестом, де їхня совість мертва зрікається і серцем, і чолом. У прощену неділю впала долу. Простіть нас, браття миленькі, простіть за Україну, зранену і голу, за вас не впала і за вас стоїть.
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. В гробах пливуть розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Так ніби в жилах застиває кров, а потім б'є у скроні голос крові за тих, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня, тепла і тремтяча. Човнами править праведний Господь, а серце озивається і плаче.
І кожна мама плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів плече в плече, а разом з ним ридає Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають, герої не вмирають. Вони йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписано у серці.
Небесну сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад. Небесна сотня в вирій полетіла.
Голодомор 1932-33 років, битва під Крутами, Бабин Яр. Тепер ми стали сучасниками ще одної трагедії для нашої України – трагедії 21 століття.
Мені наснилось, що вони зустрілись. Убитий в Крутах й вірменин Сергій в саду Едемськім на травичці всілись. За що тебе? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже майже років 100. Тоді померли ми, щоб ви нам жили, а вас вбивають. Вас тепер за що? А пам'ятаєш, звісно, пам'ятаєш, як біло-біло у нас сади цвітуть, і ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я б все віддав хоча б на мить туди. А я ще вчора взяв дівча за руку і тихо так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив.
Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість до ворогів. Більшовики готовились до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотів. Мені твій попіл стукав, брате, в груди. Я вірменин, я теж України син. Не мав у серці й крапельки облуди, за те й убив мене проклятий поганин. Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах бородач Сергій, в саду Едемськім на травиці всілись. За Україну нас вбивають, брате мій.
Знову загриміли кляті гармати, танки перетнули вже кордон, неоголошену війну почали. Вистрілив незлічений патрон, неоголошену війну почали. Вистрілив незлічений патрон, пшениця захлинається у крові, а небо плаче, йде точна гроза, навколо лише смерть і зброя, а в когось котиться сльоза. Навколо лише смерть і зброя, а в когось котиться сльоза. Убили варвари, убили патріота, сліз не стримує і командир. Блистяться очі усієї роти, загинув у бою їх побратим. Блистяться очі усієї роти, загинув у бою їх побратим. Рида, ридає вдома рідна мати, яка ростила вірного бійця. Не може слова вже сказати, не вірить, що це все війна. Не може слова вже сказати, не вірить, що це все війна. Знову загриміли кляті гармати, танки перетнули вже кордон, неоголошену війну почали. Вистрілив незлічений патрон, неоголошену війну почали. Вистрілив незлічений патрон, буде жити, буде жити Україна.
Україну тебе зурочив і спокій твій занапастив. Сусід північний, вчинивши злочин, тобі у спину ножа встромив. Та так зненацька і так зухвало, що не могли ми й передбачить. Тож відповіді я не знаю, чи українці їм пробачать. Вони завжди нас зневажали, принижували, як могли, себе ж бо старшими вважали, а ми, на жаль, терплячими були. Та історія все пам'ятає, хто справді старшим із нас є, і чого Київська Русь варта, бо звідтіля пішов відлік наш. Історія ж Росії не наука, закон для неї не указ. Переписать, збрехати люблять, навіщо ж правда їм про нас? Але ж я хочу, браття й сестри, щоб ви про себе правду знали. Бо українці – народ незламний, життя за волю віддавали. Я вірю в тебе, Україно, в твоє щасливе майбуття. Хай світле й мирне буде небо з завжди усміхненим дитя.
Не братайся з москалем, мій брате, бо ніякий він не брат тобі. Москаль лиш хоче панувати, загарбуючи все собі. Не брат він, бо бажає нам руїни, бажає, аби поклонялися йому, щоб стали перед ним на коліна і божевільному належали царю. Знову хоче нас гнобити, війною нищить український люд, та дух козацький не відбити і не пролити на Україну бруд. Не братайся з москалем, мій брате, бо ніякий він не брат тобі. Він хоче землю відібрати, та його зупинить автомат. Ми будемо до останнього стояти за Україну, за увесь народ. І крайньої не буде більше хати, брат за брата у мирі і в часи незгод.
Моя рідна мати, молюся за тебе щодня, щоб могли ми тебе захистити від тиранства, насильства і зла, щоб могли ми тебе захистити від тиранства, насильства і зла. До землі на коліна падаю, руки складаю свої, Діво Марія, благаю, дай здоров'я родині моїй, Україні моїй дорогенькій, народу моєму й мені. Боже великий єдиний, збережи нам мир на землі. Славим тебе, рідний Боже, Діву Марію
Сина, прости за гріхи непослух, бо в кожного з нас є провина. Прости за гріхи непослух, бо в кожного з нас є провина. До землі на коліна падаю, руки складаю свої. Діво Марія, благаю, дай здоров'я родині моїй, Україні моїй дорогенькій, народу моєму мені. Боже великий єдиний, збережи нам мир на землі. Боже великий єдиний, збережи нам мир на землі, збережи нам мир на землі.
Цивілізоване європейське суспільство. Пройде декілька років, і всі позаздрять вільній європейській Україні.
Ви знаєте, чому в нас забрали Крим? А тепер і далі рвуть на шматки нашу неньку Україну. Ми вам скажемо чому.
Тому що більшість людей слухає російську музику.
Тому що такі українські групи, як «Пікардійська терція» і «Кому вниз», напевне, жодного разу не виступали в Севастополі.
Тому що в більшості міст шукати українську на FM-хвилях все одно, що гратися з револьвером у російську рулетку.
Тому що навіть поважні, здавалось б, люди під час першої ліпшої суперечки переходять на російські матюки.
Тому що в наші героїчні останні дні армії всі команди виголошуються у кращому випадку відбірним суржиком, а військові терміни досі переважно російські.
Тому що вишиванки ми одягаємо тільки на великі свята.
Тому що пів країни не знає, що таке вертеп.
Тому що ми, Європа, мусимо бути толерантні.
І саме тут сьогодні скажемо: люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем. Розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх.
Ніхто не заплакав за вами, лиш в чистому полі ревіли гармати, А зорі вмивались сльозами, лиш чисто у полі ревіли гармати, а зорі вмивались сльозами. Як вас хоронили у темні могили, від крові земля почорніла, під хмарами крути, стадами літали, і бурею битва кипіла. Під хмарами крути, стадами літали, і бурею битва кипіла. На ваших могилах хрести похилились, калина нагнулась додолу. Спіть, орли, соколи, сини України, що впали за волю, за долю. Спіть, орли, соколи, сини України, що впали за волю, за долю. За Україну з вогнем завзяття рушаймо, браття, всі вперед. За Україну з вогнем завзяття рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, ну ж бо враз сповнять святий наказ за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ.
О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько присягнем. О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах.